Привіт! Ви на каналі My Baby Настя. І в мене тут для вас новина, що в мене оцей зуб хитається. Ну це нічого страшного. І нам прийшла отака тяжкуща посилка. І ми зараз нею будемо все розпаковувати. Ось така вона. Дуже велетенська. Так, ага, як її розпаковувати. Ми отак беремо. Дімка, дай чекай. Так, це. Так, Дімка, тільки ми по одному. М-м. Стоп, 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 стоп. Дім, давай по одному. Ну, це Дімці, да, Дім? Так. Дімка своє розпаковує, а я потім своє буду.
Може, це твоє?
Дім, а що, реально?
Настя? Угу.
Що моє?
Маєчка. На літо. Бач?
А, ні, це має не А де це топочки?
Це такі топи. Поняла?
Все, перша покупочка у нас є. Зараз я твоє знайду. А в Діма тут є щось ще?
Те, щоб було без обороток. Це мамі прийшло. Давай мамі.
Ого, подивіться.
Це лосіни.
А це що? А, а де ж Дімане?
Лосіни, мам.
Ось ось Дімане. Так, я заховаю, що ви нічого не бачили, друзі. То це буде нечесно. Так, ось ось Дімкине Дім. Це твоє. Дай я тобі поможу його розкрити.
Він сам.
У, дивіться. Це, це тобі футболочки, Дім.
Ой, дві, да?
Опа.
А ну, Дімка, показуй.
Так, подивіться, а це, а де перед? А де зад?
Ну, тут над, надпись, значить, вперед.
Є? Є. Ву! А я думала, що це зад.
А ну цю е, до Дімки таку до його тіла, нехай подивимося, гу- е, цю зелененьку.
Ей, давай.
А ну, Дімка, іди сюди.
Ой, ну чуть-чуть така велика, ну зараз це оверсайз, зараз дуже модно, друзі.
Wow. Клас! Йому личе.
Так.
Да?
Дімка, я витягаю тепер своє.
Мгм.
Що це? Настуня?
А я, можна я відкрию?
Юпочка русалочки. А диви, як вона переливається, яка блискуча.
Можна я?
М?
О, мам, можна я її в школу вдіну?
Угу. Диви, яка гарна, да?
О, мені дуже подобається, дякую. А мені, мені більше оцього подобається.
Ну, конечно.
Мені дуже подобається.
Блискуче, да, яке?
Так. Мама. Да. Мамині туфлі?
Угу.
Ого, мама. Ти що, модна?
Ну.
Мама теж. Отакі мама, кстати. О, Барбі мама. Мама Барбі буде.
<laughs> Да, мама Барбі буде, да?
Так.
А ну.
Ще мамина кепочка. Мам, тебе вже така є.
Мама готується до весни. <laughs> До весни, до літа.
Мамі кульці.
Ну, прекрасно.
Друзі, а ви знаєте, що в мене є така кофта?
Ну,
Зараз я вам покажу.
да. А це лосінки.
Да. Зараз я вам покажу. Дивіться, в мене є така ж сама.
М. Получається костюмчик, да?
Да. Ні.
<laughs>
Типа нову показує.
Ну як?
Я якраз нові лосіни хотіла.
Ну да.
Мені дуже. На наклейку.
Дай Дімі. <laughs> Дімка сердиться, да?
Разлез.
Давайте далі.
Зараз щось Дімине пошукаю. Не знаю, що ми пошукаємо. Так.
О, браслетик, Дімка.
А це вже старе. Ну як старе, ну чуть-чуть нове. Ну, так. Це Дімки?
Да. Дімка є!
А пам'ятаєте, Діми такий був якийсь Мікі Маус, ну у нього вже маленький.
Давай! Ну да.
Да. Это же.
Дімка ж виріс.
Діма. А, я.
Кажи кепчик.
Пе.
Кепчик.
На.
А ну, одягай, Дімка.
Давай я тобі допоможу. О, дивись, який красунчик.
Ой, клас!
Дімка, подивись в зеркало, який ти класний. Дімки. Так.
Відрізай етикетку.
А ви знаєте, що це?
Що? Настя.
Це що, мамин кошельок?
Да.
А чого він такий манюсенький?
Бо в мене маленькі сумочки, мені треба маленькі.
А, ну да. А що там? О!
Гроші! <laughs>
А це що? А це?
Підкладка якась. Це просто
А це що? Мамі окуляри.
окуляри.
Мама, що тобі так багато?
<laughs> А мама трошки теж прикупилась. Сумочка. А ну?
Мама. Мам, а тут більше Діми нема. Тут тільки моє.
А ну, що там ще є?
Мамі.
Що це у нас там?
Діма тільки мама два. Що ти йому заказала так мало?
Мама ще купить, нічого.
Значить, буде бардачок. Нічого, позбираємо. А це що? Такі футболочки. Так, я буду їх кожен день оцього носити.
It's a good day. І другу покажи.
Мам, а ти знала, що, що я новий цілий день ходжу?
Я знаю, що ти любиш все новеньке.
Друга маєчка у нас з вишнями. Зараз я розріжу. Так, це в нас така біленька. Така. Теж з вишенькою, а тут такі різні кольорові вишні.
Угу. І давай останнє, що там є. Ще одне щось є.
Ну. Ні, ще два.
Ну, давай.
Мам.
О,
Wow!
який клас! Можна і так, і так носити, да, Дім?
Діма завжди отак.
Тобі дуже гарно до цього костюмчика.
А ви знаєте, що це все моє нове?
М. Дімка, дуже гарно тобі личить.
Це що?
Що це? Подивись.
Це що?
Ну, подивися, що. Шортики.
А, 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 мама, це типу комплекти ці до цього.
Да, бач, як підходить.
Да.
Супер, да?
Кстати.
На літо.
Мам, я не можу достатися літо. Я хочу вже купатися, моє день народження.
Ну, та зараз буде і весною жарко, ти будеш вже в шортах зараз.
Да, да. І футболці.
Ну. <laughs>
Анна Косіта, а Анна Маніна. І такий у нас така покупочка. І последнє. Тиш, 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 тиш. А тут є наклейка, я вже бачу. Кстати, воно проходило тиждень. Оця вся одежа моя.
Ну, не тільки твоя. І мамі, і Дімці прийшло, да, Дімка?
Ти що? Мати.
Ммм, да. З полуничка. А зараз поміряємося, обновочки.
Да!
На літо готова, да, Настя?
I remember when we were staring at a photo. Don't forget.
Вона як почти одинакові. Забула, знаєте, що показати?
Що?
Шкатулку. Отака. А це?
Да. На, мама собі замовила, а Настя собі забрала, да? Для своїх прикрас.
А це що? Мам.
Це викидається.
Мам. О, да, кстати, от у тої як тут кармаш. Мам.
Да, Настя поскладає свої прикраси, і я тоді покажу.
Мама. Мам, я знаю. От у той.
А дивись, яка вона велика, вмістительна, да?
Мато. А в мене
І диви, яка гарна, тут м'якенька така.
то пушистенько. Мато.
І Дімі навіть сподобалось, да, Дім?
Так. А тепер, друзі.
Що? Це для прикрас, Дімка. Для колечок, да, для всяких цей.
Мати. А тепер зараз, друзі.
Для украшень.
Я, друзі, на концерті.
Угу.
І, кстати, у мене є похожа отака юбочка, да, мам? З такої тканиночки.
Угу. Да.
Воно так прикольно сидить. Не більше.
Ну, ця юбочка більш нарядна, її треба під другу маєчку, якусь під блузу, е, щось таке нарядніше.
Ну да, це просто.
Зараз поміряй шортики під цю футболочку, да?
Так, погнали.
You coming back?
Тепер я шорти мені. Тут такі фіолетові все. Друзі, другий лук.
In the eyes, and I keep you in my heart, and my heart is where
Як костюм, да? Вийшов. Хоч воно окремо замовляла.
Я сама підібрала.
Да.
Так.
Take it on my heart.
Oh, yeah, yeah. Give me your
Ясно. Привет.
Мені дуже е, нравиться цей топ, зайчик, бо він так гарно пошитий зверху. І тобі дуже личить такий колір, такий цей полосочки.
Тетя, мам, а ти пам'ятаєш, у мене є такі білі гольфи, а я це волосся
Да.
Я можу зробити колесо.
Бачиш, свободні і удобно робити колесо.
І шпагат аж робити. А, четвертий. Мені теж подобається. Ну, типа,
Ну все, готуємось трохи до літа, да?
мам, тільки а топік не такий, типа, виглядає, а топік десь отак виглядає.
А ти хочеш вже такий прям, да? Ну це вже не топ, це вже Настя, я не знаю. Він трошки довше треба, то що це ти так задер?
Ту-ту-ту-ту.
А ну, розвернись на мене. О, супер, да?
Ні, все таке отак топік виглядає. Кстати, отак. Ну, сейчас так можна.
Угу.
Ставлю за це одинадцять балів. Ну,
Тобі ще шкатулка попалась, да, Дім?
ой, да.
Дімка, тобі подобається шкатулка?
Мам, а ти заказувала? Підписуйтесь на мій канал. Ставте куча, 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 куча лайків. І щоб в мене було скоріше мільйон підписчиків. А то я вже не можу дочекатися. Так що підписуйтеся.
Все, пока.
Пока. Я у мене забрала окуляри, бо її не підходять, значить, це мої будуть.
Зараз такі модні.
Капець. А да?
Угу.
Значить, підписуйтесь, друзі, якщо я модна. Кстати, ми ще маємо лук зняти.
<laughs> Да.
Да, дуже крутий.
Watch out your mouth. Make yourself clear, we may not.
Ну що, все вміщається? Настя, твоє багатство, твої прикраси. <laughs> Зручно, да? Дивись, скільки ти каблучок, браслетиків.
Це ще не всі. Це ось, що куча у мене є.
Ну, тепер вже порядок буде, да? А то в нас просто стояло в такій косметичці, і воно все спутувалось, да?
Мама, що сьогодні в школі не було.
І просто так.
Диви, яка класна вона, да? Супер. Це мамі ще таку купляти. Бо я, те, я теж собі хочу.
Та мам, ну чого ти не переживаєш? Та що ти переживаєш?
Ну да. <laughs> Що за... Що ти переживаєш? Я в тебе забрала, да? <laughs> А ти собі як хочеш. <laughs>
Та
But it's not very funny right now.
я